Ferrexpo P L C, виробник залізорудних окатків преміум-класу, інформує про результати виробництва за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року. Із головного, Ferrexpo продовжує виробляти, транспортувати та продавати залізорудні окатки попри складне становище в Україні. Завдяки стабільній роботі кожної технологічної лінії загальне виробництво залізорудних окатків за квартал становило один мільйон вісімсот тринадцять тисяч дев'ятсот сімдесят три тонни, що на сто вісімдесят дев'ять відсотків більше у порівнянні із попереднім кварталом. Зокрема, було виготовлено двісті сорок тисяч п'ятсот шістнадцять тонн залізорудного концентрату з вмістом заліза шістдесят сім відсотків. Компанія успішно експлуатувала дві, іноді три лінії виробництва окатків з чотирьох протягом кварталу, чергуючи якість продукції залежно від попиту клієнтів і розширення логістичних можливостей. Загальний обсяг продажів за квартал склав один мільйон дев'ятсот дев'яносто одну тисячу дев'ятсот тридцять шість тонн. Усі продажі стосувалися продуктів із вмістом заліза шістдесят п'ять відсотків або вище. Також Ferrexpo намагається підтримувати безпеку та добробут співробітників і продовжує реалізацію дієвих заходів, спрямованих на захист працівників, їхніх сімей та місцевих громад. Наприкінці березня дві тисячі двадцять четвертого року компанія повідомила про дванадцятимісячний показник виробничого травматизму. Кількість травм із втратою робочого часу у розрахунку на мільйон годин роботи на рівні нуль цілих тридцять шість сотих, що нижче історичного п'ятирічного рівня в середньому нуль цілих п'ятдесят дві сотих. Понад три роки не фіксуються смертельні випадки. Коментуючи результати діяльності групи, голова ради директорів Ferrexpo P L C Лучіо Дженовезе зазначив, цитую: «Наша діяльність показала виняткові результати в першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року. Загальний обсяг виробництва збільшився на двісті три відсотки, якщо порівняти з попереднім кварталом до понад двох мільйонів тонн залізорудних окатків і концентрату. Це наш найкращий квартальний показник з моменту повномасштабного вторгнення в Україну. Це є свідченням вагомого внеску наших співробітників і співробітниць, які невтомно працюють з лютого дві тисячі двадцять другого року, щоб підтримувати роботу виробництва у надзвичайно складних умовах. Протягом кварталу ми відновили експорт з українських портів, що дозволило нам експортувати більші обсяги окатків до Європи та поновити продажі клієнтам з Близького Сходу та Азії. Для відновлення цієї ланки експорту було докладено значних зусиль, тому ми вдячні нашим командам на місцях, у портах та численним постачальникам логістичних послуг і державним структурам, які зробили це можливим. На даний момент ми відчуваємо більший вплив мобілізації працівників. шістсот шістдесят дев'ять співробітників і співробітниць підприємств Ferrexpo в Україні служать в силах оборони України, а це найбільший показник від початку повномасштабного вторгнення.
На сьогодні на робочі місця із ліній фронту повернулися шістдесят сім демобілізованих співробітників. Реінтеграція ветеранів є складною проблемою, і ми реагуємо на неї комплексною програмою підтримки, яка включає фізичну та психологічну реабілітацію та перепідготовку працівників, які за станом здоров'я не можуть повернутися на попередні посади. Виклики війни постійно змінюють наше робоче середовище, і ми повинні постійно адаптуватися, що вимагає гнучкості від персоналу. Щоби забезпечити нашу постійну стійкість, ми приділили велику увагу навчанню, реалізуємо численні ініціативи в корпоративному центрі технічної експертизи для підвищення кваліфікації, перехресної кваліфікації та перекваліфікації працівників і працівниць. Приємно, що попри таку кількість труднощів ми можемо повідомити про стабільні показники виробництва та продажів за квартал. Зважаючи на тривалу війну в Україні, ми продовжуватимемо використовувати весь доступний експортний потенціал, щоб гарантувати, що ми підтримуємо інтереси всіх зацікавлених сторін. Кінець цитати. Коментуючи технічну роботу групи, Микола Кладієв, фінансовий директор Ferrexpo plc, сказав, цитата: «Можливість експортувати через українські чорноморські порти позитивно вплинула не лише на наше виробництво та продажі, але також на моральний дух співробітників і співробітниць. Вони відчувають, що компанія наполегливо працює, щоб захистити робочі місця та зберегти засоби до існування. Хоча сам факт відновлення експорту через чорноморські порти позитивний, не обійшлося без проблем. Логістика була складною, а витрати на доставку та страхування зросли. Оскільки порти забезпечують доступ до більших за вантажністю суден, ми, однак, виграли від економії на масштабі. Рік почався з високих цін на залізну руду, і було приємно, що ми змогли наростити виробництво та експорт, щоб використати переваги цих цін. Хоча наші одиничні витрати виграли від вищих показників виробництва, оскільки ми відновили потужності, загальні витрати зросли, і після закінчення кварталу ми збільшили запаси. Кінець цитати.